Доброго дня! Ви на каналі TireUA. Вже тепліє, а ти ще не обрав собі літні шини. Тож настав час вибрати собі нову літню гуму. Як це правильно зробити, давайте спробуємо розібратися разом, максимально коротко та конкретно. Перше, на що потрібно звернути увагу при виборі шини, це її типорозмір. Наприклад, двісті п'ятнадцять шістдесят на шістнадцять, де перша цифра – це ширина протектора, друга – це відсоткове співвідношення висоти протектора до ширини гуми, а остання цифра – це діаметр колісного диска, на який ця шина буде встановлюватись. Також на гумі ви знайдете індекс швидкості та індекс навантаження. Це табличні дані значення максимальної швидкості і максимальної вантажопідйомності шини в кілограмах. Також в керівництві по експлуатації вашого автомобіля прописані альтернативні типорозміри гуми. Наприклад, можна підвищувати профіль гуми, зменшуючи діаметр диску. Так, звісно, це підвищить комфорт, але знижить керованість. Можна ставити шини трошки ширші. Влітку це дозволяє збільшити пляму контакту. До речі, тримайте лайфхак. Якщо шини у вашому розмірі стоять дорого і їх мало, пошукайте альтернативу, що зможе заощадити ваші кошти. Ну що ж, з розміром визначились. Що далі? Послухайте мою пораду. Визначте свої вимоги до шин і де ви будете на них їздити. Це найголовніший параметр для їхнього вибору. Якщо вам важлива м'яка їзда і акустичний комфорт, то шукайте м'які та тихі шини. Якщо максимальна швидкість та керованість, то вам потрібні кращі дощові шини з високим індексом швидкості. Якщо ж ви кожні вихідні збираєтесь їздити на дачу по ґрунтовій дорозі, тоді шукайте шини з позашляховими властивостями, наприклад, шини roadcruza. Якщо ж вам потрібно шини, які довго будуть ходити, шукайте зносостійкі шини. Якщо хочете їздити економно, вибирайте шини з низьким опором до кочення. Ну що ж, запам'ятайте, поганих шин практично немає. Є ті, які не підійшли під ваші потреби. Ідеальних шин також немає. Кращі в чомусь шини обов'язково просідатимуть по якомусь параметру. Є і збалансовані шини, але у них також є певні недоліки. Показники по всіх їхніх параметрах також будуть не на найкращому рівні. Найважливіше, що знаючи свої потреби, ви зможете шукати більш конкретно ті шини, які вам необхідні. Тому що в нашій мережі є багато рейтингів кращих, тихих, дощових або економічних шин. Так, а що ж далі? Правильно, дата виробництва, яка зашифрована в овалі на боковій частині шини, де перші дві цифри – це номер неділі, а другі дві – це рік виготовлення нашої гуми. Наприклад, Сороковий тиждень двадцять другого року. Найкраще купувати шини, яким не більше одного року. Якщо ж вони старше, потрібно дивитися на умови їхнього зберігання, температуру, а також правильність складування, відсутність впливу сонячного проміння та інших факторів. По розмірах, по типах, по датам виробництва ми з вами визначились. Що ж тепер давайте перейдемо до брендів. Тут кожен вирішує сам. Але якщо є бажання заощадити на топових брендах, то можна придивитися до їхніх старих моделей або ж до брендів другого і третього ешелонів виробництва. Такі шини часто використовують малюнки протектора і технології старшого брата, але від шин попереднього покоління їх відрізняє істотно дешевша ціна. Власне, це все, що потрібно знати для вибору шини, її типу та малюнку протектора. Сподіваюся, наші поради допоможуть вам звузити коло пошуку і знайти оптимальні для вас шини. До речі, вигідно та швидко ви зможете підібрати собі шини на сайті tire точка ua. Tire точка ua – провідник комфорту вашого автомобіля. Підписуйтесь, щоб знати більше та не пропустити нові відео.